Доброго дня, любі друзі! Сьогодні в мене е, за рецептом піца з цвітної капусти. Я хочу поділитися з вами, як її роблю. Я взяла триста грамів цвітної капусти, подрібнила її в блендері. Е, також я добавлю е, пів чайної ложечки базиліку, пів чайної ложечки коріандра, е, десь на кінчик ножа, ножа перчика, пів чайної ложечки, е, навіть менше, одна третя чайної ложечки солі, тому що я буду використовувати сир, у мене є такий сир Маасдам, сто грамів, і також два яєчка, їх розколочу, і це все змішаю із капустою. Сир я потру на дрібну терочку. Я положила спеції, вляла яєчко, я зараз все це ось перемішаю. Я буду випікати її на такому деку. У мене буде піца прямокутна, тому що готуємо для себе. Я масу виклала на деко, капусточку, і ось так ложкою просто розпрямлю по всій довжині. Там якраз виходить так, що товщина буде невелика. Наверх виложила я помідори, м'ясо ніяке не ложу, тому що мене той, хто буде їсти, м'ясо не вживає. І наверх потру сиром. І буде така у нас овочева піца. Сир я натерла ось так, і при двохстот градусів п'ятнадцять хвилин вона буде випікатися в духовці. Піца пробула в духовці при п'ятнадцять, при двохстот градусів п'ятнадцять хвилин, і ось вона вже готова. Зараз я попробую її порізати. Будемо пробувати. Так, а зараз ми її попробуємо. Вона ось така. Помідорчиком і сиром. Ось така. І смачна, запашна, сирна. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!